Я бажаю вам всього самого найкращого. По-перше, щоб вона росла красива, мила і здорова. Вітаю вашу родину з таким великим подарунком долі.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Вже традиційно понад двадцять років у Запоріжжі вітають батьків, малюки котрих першими з'явились на світ чотирнадцятого жовтня. Адже саме в цей день майже вісімдесят років тому Запоріжжя було звільнене від загарбників. Першою у дев'ятому пологовому народилась Амелія. Батьки крихітки зізнаються, що з нетерпінням чекали на донечку.
Це дуже-дуже е, бере за душу. Ось, тому ми дуже радіємо цій події, дуже щасливі і хочемо, щоб життя і в нашій родині міцнішало, і в нашій країні.
А от першим у Запоріжжі народився хлопчик. П'ять хвилин на третю у третьому пологовому на світ з'явився Богдан. Новоспечена мама Анна безмежно радіє народженню первістка.
Я вам скажу, це дуже великий шаг, але, знаєте, воно це варте, тому що, е, тому що, от як моя старша сестра казала, раді такого чуда можна і потерпіти. Ми були дуже раді цій дитині.
Як обирали ім'я?
Ми обирали з чоловіком, дуже багато перебирали, щоб там не, не можна було пов'язати з різними кличками. Там, ете, ну, а Богдан, він як Богом дан.
Для Анни це перша дитина, тож, зізнається, було страшно. До того ж, пологи тривали п'ять годин. Однак завдяки лікарям та чоловіку, що був поруч, відчувала себе у надійних руках та знала, що все буде добре.
Важко, страшно, але тут а, були ті люди, акушерки, гінекологи, які мене підтримували і дали мені е, стимул. Ну, то, тобто, ну, я дуже не паникувала, тому що вони мені дуже е, допомогли в цьому.
Привітали новоспечених батьків і представники міської влади, вручили грошові сертифікати.
Майбутній е, захисник, це запорізький вже казак, тому що він же ж народився в Запоріжжі, в славному місті.
Ну да.
Тому вже все, запорізький казак. Тому вітаємо вас, нехай все буде добре, миру нам всім і до перемоги разом.
Добре, дякую вам.
Давайте.
Хоч народжувала молода матуся у обладнаній пологовій залі, у закладі за всіма вимогами облаштоване бомбосховище. Під час повітряної тривоги майбутнім батькам пропонують спускатися і народжувати у безпеці.
Підвальне приміщення, приміщення, яке розташоване під пологовим будинком. Тут обладнано дві дві пологові зали, післяпологове відділення і дитяче відділення. Тобто в нас тут є все обладнання, в нас тут є обігрівачі, в нас тут є ліжка. Під час тривоги ми всім жінкам пропонуємо спуститися у бомбосховище. Якщо вони погоджуються, то вони сюди йдуть. Якщо вони відмовляються, то хтось, хтось з персоналу залишається з жінками на першому поверсі, Там теж закриті вікна і теж обладнані пологові, пологові зали.
Загалом у дев'ятому та третьому пологових за останній місяць народилось майже дві сотні маленьких запоріжців. За словами медпрацівників, нині статистика народжуваності вийшла на довоєнну. Запевняють, діти – це наше майбутнє. І заради їх щасливого дитинства країна обов'язково переможе. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.